І після важкого дня ти хочеш відпочити. Після того, як мій тато забрав мене з табору Uniclub, ми заїхали в Dreamtown, і я купила собі ось такий набір з різними такими шампуньками Beauty Box. Це не косметика, це навпаки від косметики. Бо косметики у мене багато там є. Не буду вам казати, скільки він коштує. Ось. Це я купила в Dreamtown другому, Атріум Мексика і в будинку іграшок. Будинок іграшок, дуже дякую. Ось. Відкриваю. І що тут зустрічає? Масочка для обличчя. Добре. Так, я сама у мами все розпитала, що це таке? Це очищуюча пінка для обличчя. Це скраб для тіла. Ось це, мабуть, не дуже гарно виглядно, але це спрей для легкого розчісування волосся. Треба так зробити, щоб гарно було видно. Оця бутилочка, запитаєте, що це таке? Це міцелярна вода, це вже всі знають після косметики. Оце. Завжди мріяла про міцелярну воду. Оце що таке? Це зволожуючий шампунь. Шампунь зволожуючий. Це був зволожуючий шампунь, а це лосьйон для тіла з ефектом сяйва. Клас. Ось це піна для ванни. Басфом. Мені друг таку саму дарував на день народження. Така у нас така зелена з екстрактом банана. Він пахне бананом. Я вирішила ту віддати батькам. І це зволожуючий флюїд для обличчя. Тут такий котик. Тут ще є така торбиночка з котиками. Котик, оцей гарний котик. Я он коли прийшла, така думаю, походу немає, а їх просто на іншу полку поставила. І ось зараз подивимося. Ось. Вітаємо, принцесо! Ти маєш свій перший б'юті-планер, прочитай його уважно. Радимо виконувати ритуали, не пропускаючи етапи, адже твоя краса – це щоденний догляд та любов до себе. Окей. Догляд вранці. Вмий обличчя теплою водою з пінкою. Почисть зуби. Масажними руками нанеси на обличчя зволожуючий флюїд. Флюїд – це у нас ось це.
Флюїд. Зроби зачіску, якщо ти вмієш. Це я сама додала. Посміхнися собі у дзеркалі, адже ти красуня. Адже ти красуня. Не лягай спати, лягай спати не пізніше 20:00. 22:00. Це не про мене. Догляд ввечері. Скористайся міцелярною водою. Міцелярна вода. Вмий обличчя теплою водою з пінкою. Ну так, ну це дуже класно. Але зараз я хочу знайти цю воду. Чи може це про інше? Так, стоп. Де ця? Очищуюча пінка для обличчя, може це вона? Ну, прийми душ або ванну, ну це всі захочуть. За необхідністю помий волосся. Ну да. Після водних процедур скористайся зволожуючим лосьйоном для тіла. Зволожуючий лосьйон для тіла. Це у нас десь оце. Лосьйон для тіла, це лосьйон для тіла. А це що таке? А це, да, це шампунь. Зволожуючий лосьйоном для тіла нанеси флюїд для обличчя. І знову таки флюїд. Оцей флюїд. І тепер догляд за обличчям, тілом та волоссям. Тіло. Один раз на 7-10 днів. Рекомендуємо робити скрабування. Скрабування — це оце скраб. І там, здається, його треба наносити на своє тіло. 100 грамів скрабу. Обличчя. Один-два рази на тиждень роби тканинні масочки. Ага, один-два рази. А отака масочка у мене одна. І що мені з ним робити? Не знаю. Вона одна. І волосся. Після миття радимо користуватися спреєм для легкого розчішування локонів. Оце воно, оце воно. Цим треба скористуватися. І тепер 6 корисних звичок. Дуже дякую. Дякую іграшок за такий гарний класний набір. А в кінці покажу ціну.